Дорогі діти, що таке книга? Книга чи це джерело знань, чи це початок вашої кар'єри, особистості, це маяк в океані часу, це казкова драма, яка потім дарує вам світлі спогади на життя в дорослому житті. В своєму житті для мене книга відіграла дуже велику роль. Чому? Ну, по-перше, мама була вчителем української мови та літератури. Вона була дуже така принципова і хотіла, щоб і діти були ж такі виховані, насичені знаннями, вміннями розмовляти, висловити свої думки. І тому, коли нам викладачі задавали на літні канікули літературу, то вона кожен раз казала, що сьогодні ти читала. Якщо не будеш читати, людина не буде розвиватись. Я кажу, мама, да я все вспію, все зроблю. Ні, кожен день по строчечки. І тоді ти будеш дуже великою, вихованою особистістю. Бібліотека – це зараз освітньо-просвітницький культурний центр. Зайдіть в нашу любу дитячу бібліотеку або дорослу. Чудові зали, гарні фахівці, література на різні теми, і світова, і драма, і поезія, і наші скадовські письменники, які пишуть за наш чудовий край, дитячий курорт з такими чудовими властивостями. В свої роки я дуже любила Тараса Григоровича Шевченка, Кобзар, Лесю Українку з її драмами, поемами. Це лісова пісня, яка розкривала українську народну творчість. На, на сьогоднішній час ми знаємо чудову нашу поетесу Ліну Костенко, патріота України, яка в своїх творах розкриває особистість, її гармонію з людством, з природою. І я прошу вас, Інтернет – це дуже чудово, але книга, без якої людина не може бути, не забувайте ніколи. Тому, коли ви берете книжечку, ви відчуваєте тепло того автора, який писав. двадцять першого березня ми презентували дуже чудову книгу «Морська повість Давіда Бурлюка», яка розкривала наш маяк, острів Джарилгач, відносини людини до природи. І завдяки благодійним внескам всієї громади вона була видана. І я хочу, щоб ви всі знали, Скадовськ – наш рідний край. Те красиве, що у нас є, що ми повинні цінувати з вами, це природа, особливості з Джарилгацької затоки, туристична складова нашого міста. Тому я дуже хочу подарувати цю невеличку повість для того, щоб покоління з поколінь не забували, що Скадовськ – це курорт не державного значення, а міжнародного значення. І я прошу вас, шановні діти, заходьте в цей чудовий скарб знань, бо бібліотека буде вас розкривати як особистість. На світогляд вас буде розширювати ваш світогляд. І без книги людина не може проживати своє життя. Тому інтернет – це як ви спілкуєтеся засобами, всіма засобами інформації, але книга, яку ви берете в руки, вона відчуває оті почуття, які писав письменник, чи поет, чи особистість. Тому я, я ще вас закликаю, ідіть в наші чудові зали бібліотек, ознайомтеся з тією літературою, і вам поможуть цьому чудові фахівці, які працюють для того, щоб ви як особистість були дуже вихованою, високодостатньою і могли потім вибрати любу професію. І в житті вона вам дуже допоможе.
Коли мене запросили розповісти про роль книжки в моєму житті, то я з задоволенням і з радістю погодився. Бо книга в моєму житті займала завжди особливе місце і була завжди поряд зі мною. Я навіть пам'ятаю свою першу книжечку «Букварик». Я тоді був ще зовсім маленьким, ще і в школу не ходив, і, і не міг читати, але пам'ятаю, запам'яталось мені, що я гортав сторінки цього букварика, і роздивлявся малюнки і літери, яких я тоді ще не знав. Звідкіля взявся цей буквар, чий він був буквар, я не пам'ятаю. Але вже пам'ятаю, коли я перші, вже, скажімо, прочитані мої перші книжки в перших класах, це були, звичайно ж, наші українські рідні народні казки. І в мене в пам'яті от відклалося чомусь от такі самі е, казки, як е, Микита Кожум'яка, Котигорошок, зі своїми побратимами Вернидуб, Вернигора, Придивус, якщо я пам'ятаю, <laughs> пам'ятаю до сих пір цих героїв його. І е, Ілля Муромець, і, і Соловій Розбійник. Але вже в старших класах, в середніх класах я захопився пригодницькою літературою. І почав навіть збирати свою бібліотечку. І зібрав досить добру, непогану бібліотечку пригодницької літератури. Я шукав, де тільки міг, їздив по містах, по селах, купував в крамничках ці книжки. І а, навіть лазив по горищах, по, по підвалах у своїх знайомих, близьких, сусідів. І, до речі, знаходив дуже такі, дуже добрі видання, унікальні видання. Згодом вже я захопився історією України, психологією, мистецтвом, мистецтвознавством, філософією, яка стала моєю пристрастю вже на все моє життя. Але е, були в моєму житті і особливі книжки. Я хочу одну цю книжку вам показати. Ось вона, ця книжка, ось ця книжка. А, е, в чому є особливість? Ця, цю книжку, мабуть, прочитали, ну, не, не півроти, але дуже багато солдатів. Ця книжка пройшла все АТО з нами. Вона побувала і в окопах Мар'їнки, і в посадках е, під Водяним. Читали її в перервах між обстрілами. Це унікальна книжка, бачите, і навіть вона в такому вигляді, я навіть її не підклеюю спеціально, щоб вона зберегти її у такому от, в такому первозданному, скажімо, вигляді. І коли ми вже виїжджали з АТО, і <clears throat> е, ну, на базу до нас, так би мовити, нашу альма-матер в Миколаїв, то до мене підійшов мій хороший товариш, яким ми, ми здружились там на фронті. Він підійшов мені і каже: Леонідович, заберіть цю книжку з собою. Ви, ми знаємо вас, хто ви такий, ви дасте раду цій книжки, в музей подаруєте, дітям розкажете. О, я так подумав, кажу, а може не треба, може залишити її тут, хай читають там інші. Підтримали інші хлопці, кажуть, ні, ні, заберіть, заберіть з собою. І от я її забрав, і от показую вам оцю от книжку. О. Але були там у нас і інші книжки. От, наприклад, така маленька книжечка. Зовсім маленька книжечка, де напи-, е, називається «Духовний бронежилет воїна». Замість броньованих пластин цієї книжки віра, віра в Бога, віра в Україну, віра в товаришів, які були поряд зі мною і поряд, і взагалі в товариші, які були в окопах, і віра в нашу перемогу, і віра в нашу, е, нашу, наше праве діло, тому що ми знали, що ми робимо святий обов'язок там. О, і я навіть бачив, і не раз бачив, що навіть такі от дядьки старші і молоді хлопці, о, які, мабуть, може, багато з них навіть ні разу в церкву не ходили, але брали ці книжечки, ну такі, подібні цим книжечки, і ложили сюди от біля серця. І ці книжечки зберігали їх, оберігали цих хлопців. І, і хочу я трошки ще сказати кілька слів, кілька там речень, поділитися своїми міркуванням щодо книжки взагалі. Ну, тому що <clears throat> книжка для мене дуже близька. І ще з давніх часів, давен, ще з давніх елінів вважалося, що якщо в домі немає кни-, книжок, то це сором і це невігластво. Зараз в сучасному світі з'явилися так звані електронні книжки. Я хочу сказати ще два слова про електронні книжки. Кажуть, ну, в принципі, яка різниця між електронною книжкою і от такою от книжкою? В смислі, текст, інформація подається. Ну так, текст є і написаний на паркані, десь там на стіні, і, вибачте, навіть в громадському чи в шкільному туалеті нацарапано текст, це також текст. О, але книга – це не просто текст. Е, над книгою працюють багато людей, крім автора цього тексту, працюють багато людей. І художники, і, і, і дизайнери, і технічні редактори, і палітурники. І є такі книжки, що просто береш в руки і, і отримуєш, ну, величезне задоволення. Це не просто інформація і текст, це е, художній, мистецький Витвір. Це естетичний витвір, це книга. Є навіть такі дуже оригінальні, незвичайні книжки. Я от також хочу показати, от взяв з собою одну таку, їх багато, я взяв одну книжку, називається вона «Дивовижні пригоди всередини тіла». Бачите, нібито звичайна книжка, але от відкриваєш її, нібито заходиш всередину тіла. Бачите, органи, і нібито заходиш всередину тіла. Зразу проста, але дуже оригінальна книжка. Це справді, ну, витвір мистецтва. І взагалі, <clears throat> читати, ну я, це моя така думка, може хтось зі мною не погодиться, але читати електронну книжку це так само, як замість нашого смачного українського борща з м'ясом, з сметанкою, з чесником їсти якусь запарену мівіну. Ну, це таке в мене думка така. І хотів би ще сказати, що от уже дивлячись з висоти, скажімо так, моїх мого життєвого досвіду, що от мозок треба тренувати так само, як і м'язи. Спитаєте, для чого, для чого це? Ну, от, наприклад, м'язи, от біцепс, чи там, як кажуть, от, в спортзалі, там є такий спортивний сленг, грудняк. Качати можна чим? Штангами, там, гантелями, перекладиною. А мозок, ви спитаєте, при чому тут мозок? А мозок це для того, щоб бути розумним, щоб розуміти, орієнтуватися у всіх процесах, явищах, подіях, які навколо тебе відбуваються. А саме головне – приймати правильне рішення в цій ситуації. А як можна тренувати мозок? Тільки книгою тренувати мозок. І взагалі наостанок я хочу вам сказати ще, що е, зараз отакі сучасні тенденції, які мені, до речі, дуже мене радують, і, і, і я радію з цього, <clears throat> задоволений, що е, в світі стає читати модно, стильно і круто.
Відомий український письменник Олександр Довженко свого часу сказав, що кімната без книг все одно, що людина без душі. Я можу з упевненістю сказати, що мені в цьому житті пощастило, тому що книги оточують мене з самого дитинства. За це, перш за все, вдячна своїм батькам, за те, що вони ніколи не шкодували коштів саме на книжки. З дитинства мене оточували гарні казки, твори відомих українських письменників, дитяча література. А коли я пішла навчатися в школу, я дуже щаслива тим, що мені зустрілися саме ті люди, які відкрили для мене всю красу української літератури, зарубіжної літератури і дали зрозуміти, що книга відіграє в житті людину колосальну роль і фактично книга і творить людину.
Мабуть, усі ви знаєте відомого в нашому місті вчителя, шановану людину Світлану Григорівну Зубилевич. Це мій викладач української мови і літератури, яка навчила мене любити українське слово, завдяки якій я вирішила сама стати філологом, а в майбутньому журналістом. Скажу, що книга дійсно дарує людині дуже багато, вона відкриває для неї шлях до успіху, вона є другом, коли нам сумно, вона є порадником, коли у нас трапляються в житті негаразди, і вона просто розраджує, коли нам хочеться душевності і тепла. І тому я раджу всім читати. Я сама перечитала багато книжок в дитинстві. Після перегляду фільму про пригоди Тома Сойера та Гекльберрі Фінна я вирішила не просто відкрити для себе цю історію, а й знайти книгу. І коли я побачила у бібліотеці велику книгу, таку завтовшки десь сантиметрів сім-вісім, я записалася і за кілька місяців подолала цей твір, чим була неймовірно захоплена, і раджу всім прочитати цю книгу. Це книга, я думаю, що цікава для всіх дітей та підлітків. Ну а завдяки Світлані Григорівні Зубилевич я відкрила для себе Ліну Костенко, Лесю Українку та інших письменників дев'ятнадцятого і двадцятого століття. І взагалі любов до слова робить нас самих людьми, вона допомагає нам і подолати труднощі, і самовдосконалюватись. Тому читайте, розвивайтеся і, і будьте з книгою по життю. Це вам неодмінно допоможе.
В школі, я навчався в Антонівській школі, і, звичайно, нас всіх записували до бібліотеки. В Антонівській бібліотеці, на той час вона ще була не в будинку культури, а, от не пам'ятаю навіть те приміщення, десь недалеко було якесь приміщення. І я там свого часу натрапив на таку збірку. Е, натрапив на таку збірку, називається Всемірна енциклопедія дитячої літератури, здається, таке там щось було. І там були цікаві історичні, пригодницькі, це був і Фенімор Купер, і це були балада доблесного рицаря Айвенго. І такі товсті книжки, я пам'ятаю, були великого формату. Це була така якась подарункова збірка, я їх всі перечитав свого часу. Було дуже цікаво, це п'ятий-шостий клас, так напевно. Часу витрачав на це доволі багато. Ну, якось було цікаво. Це розвинуло, звичайно, уяву, жа-, таку жажду до якихось пригод, перемог і тому подібне.
А читати, ну, звичайно, вчила мама, е, привчила ту любов до читання, е, тому що читала книжки ще в дитинстві в далекому. Е, Пригадати це доволі складно, <laughs> якщо чесно. От, е, потім е, вже трошки м, в старших класах е, більш серйозна література почала цікавити. Ну, пам'ятаю, дуже велике враження на мене залишили е, Дюма «Графиня де Монсоро», е, або там е, двадцять років е, по тому. Такі оце, що пригадуються зі школи.
Угу.
Щось таке зі школьної програми, ну, скажу чесно, наприклад, там того Толстого я навіть толком не прочитав, на жаль, можливо, колись прочитаю. <laughs> Хоча е, от нещодавно читав там, перечитував такі книги, як Анна Кареніна, там, е, «Собаче серце», е, ну, щось таке більш серйозне, класичне. Зараз спробую читати книжки українських письменників, тому що коли став працювати міським головою, виявилося, що українську мову вроді знаєш, але не завжди можеш чітко висловитися і зрозуміти, як сказати це правильно. Тому такі книжки, наприклад, там «Тіні забутих предків», або там я прочитав нещодавно, або Франка, як же вона називалася, Франка, дуже цікава книжка, також остання. То вона дає змогу вивчити українську мову. Тобто, якщо хочеш вчитися розмовляти, спілкуватися, то саме треба читати класику українську там, на українській мові, і це дуже-дуже допомагає. Взагалі, читання – це перший, напевно, етап в освіті. Пам'ятаю, в інституті, коли стало завдання вчити англійську мову, прочитав невелику книжку англійською мовою і, на жаль, зараз не вистачає часу, але хочеться також повернутися до читання англійських, там, хай в адаптованому варіанті, але воно дає змогу також піднімати рівень знання тієї мови, яку хочеш знати. Ну, можна побажати дітям тільки того, щоб знаходили час, щоб бачили в цьому корисність. Ну, корисність це може показати якраз завдання вчителів, щоб вони розказали, для чого це потрібно, і трошки десь інколи підштовхнути, трохи навіть змусити, да, читати.